Ось до коси її валяються, як вони її тяжко рвали.
Ганна не тямиться від горя. Лише вчора жінка втратила матір. 72-річну Галину Шевчук на цьому місці у власному дворі на смерть пошматували два сусідських стафордшири.
І завтра в нас ми плануємо похорони. Зайшла в хату, питаю діток, а де бабця? Вони кажуть, пішла в туалет. Я взяла воду і йти порати. Як я дивлюся, валяється там валянок, а далі хустка валяється. А далі лежить мама мертва.
Та моторошна картина, каже Ганна, не йде з голови.
Вона оте місце, яке я поткнула, і вона побігла.
Пси просто роздерли її маму.
А коли вже мама... Руки і ноги, всенькі порвані. Одне просто м'ясо. І за шию, за сонну артерію.
Пані Раїса – місцева фельдшерка. Їй першій довелося оглядати тіло загиблої.
Може, і це і сталося, але там травми несумістимі з життям. Вирвані, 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 вирвані. Видно були і м'язи, і кістки, і все на руках. На обох руках і ногах.
Власники бійцівських псів – сусіди загиблої пенсіонерки. Дома ми їх не застали. У хаті тихо, дверей ніхто не відчинив. Пси-вбивці й досі у дворі. Далі від гріха їх зачинили у хліву, двері підперли колодою та ще й забили дошками.
Повз них вільно ніхто ходити не міг. Коли тримаєш таких собак, я вважаю, їх треба тримати в клітках. Люди бояться, звісно. Після цього і будуть боятися.
Стафордширів, кажуть сусіди, ця родина тримала роки зо чотири. Спочатку на подвір'ї з'явилася ляля. Її господарі ніколи не прив'язували, бігала де хотіла. Роки зо два привела цуценят. Одного з них також залишили в господі. Цей пес завжди сидів на ланцюзі, але вчора найпевніше йому вдалося вирватися.
Вона бігала, вона не була так агресивна, не, ми ніколи так, ну, щоб раніше. А це просто, що чи кабель там відірвався, чи що.
Селяни одностайні, тварин вимагають позбутися.
Жінка з сестрою побігла. Собак утилізувати. І їм тут хай шановні, як там, защитники природи. Я теж собак люблю, ну такі вони не мають права бути. Як воно закушало кров, воно не впустить. Якщо вони навіть вивезуть десь, друга людина буде. Вони вже знають, що це таке. Все.
Судитися з господарями собак рідні загиблої наразі наміру не мають. Та й пробачити, каже Ганна, не скоро зможуть.
Вони кажуть, простіть, це наші собаки загризли вашу маму. Простіть нас. А як ми можемо простити, як ми можемо таку смерть жорстоку в таке свято?
У поліції тим часом порушили карне провадження.
У жінки констатували множинні укуси і рвані рани, рук, ніг – це найбільше. Відразу за фактом загибелі, її такої трагічної загибелі, поліцією було відкрито кримінальне провадження по статті 115 з додатковою відміткою «Нещасний випадок».
Утім, зазначають, оскільки собак на загиблу ніхто не цькував, їхнім власникам, напевно, загрожує лише штраф – близько 100 гривень. Орися Кантоністова, Віталій Демець, програма «Вікна», СТБ.